Чуєш, ти бачив. <laughs> Патрон, ото в тебе Новий год, да? Ото українці сходять з ума, да? Що ти, добрий день.
Добрий день. Посівати буду, як ти просив, конфетами, шоколадом.
Я не. О, красавчик, пішли. Конфетами можна.
Ну таке.
Я ж должен зафіксувати, що ще такої посівалки в мене не було.
Ти розказуй, я буду носити.
А хто буде казати, хто буде посівати?
Я посіваю, вона розказує.
Давай, все, поїхали.
Давай. Давай.
Сію, сію, посіваю, щастя, радості хватає.
Ух ти, йоханий бабай, ти шо?
Нехай цей новий рік буде краще, ніж торік.
Отак.
Спасибо. О, ну, раз ти посіяв і Бог, бачив, Бог же ж відкоригував ситуацію.
Так, це тобі і
От. Все-таки ти казав, я ніколи в житті не виграю, да?
Так, да, ё-моё, вообще капець.
А
А я ж два рази закидав, у мене 4 номера було.
бачиш, це ти, ну я ж ти тактику розказав.
Раз, раз.
Суть питання в чому? Я замітив, коли хтось щось робить, він тоді й виграє. Коля Майстренко. Він тоді був задіяний, човен мотор, виграв. Цей же Анатолій Лихно. Ми тоді збирали на машину, він виграв. Тобто фактично всі люди, які отак конкретно задіяні, вони виграють. Так присідайте, посидимо, хоч полялякаємо пару-тройку минут. Так що Юрець витратив свій час, зробили хлопцям машинку. Я думаю, що вже завтра ми це все діло там відрепетіруємо. Хоч я вчора вже там буксував, ото в кінці мене там трохи порвало. Ну то таке, да, я вже таке, знаєш, ну, просто
А, я бачу, я бачу. Вже психував конкретно так.
можливо, я неправильно восприйняв ситуацію, і воно вже просто натягну, як накалено.
Ні, ну чого?
3 дня роботи, два стріма, п'ятниця, субота ярмарка, обратно стрім і
Може, там просто не так виразилися, сприймається вже по-іншому.
да, але людина, знаєш, ні, я всіх діточок, я всіх поважаю, але я хотів просто донести тею посівалкою того хлопчика, що він реально, і як більшість дітей, військовослужбовців, що мріють, що їхні татусі повернулися додому.
Так да.
А мені, типа, подивися Матвія. Да Матвія я дивлюся, коли хочу, можу й подзвонити, побалакати. То не є проблема. Так що, Юрчик, ми тебе вітаємо. О, пахучка твоя, так? Саме головне, да?
І скоріше моя.
Заодно White Crystal оціниш ситуацію, якщо сподобається, я дам номер телефону. І з Серегою подзвоните і цього.
Ну, то
Від магазину Корвет. Степлер, який ти вчора заносив, кстати, вечором ти ж заносив, і ти казав, оце класна штука, я дивлюся, якісь ці саморези тут, а він каже, так з другої сторони сліпенда, подивися.
тут свердло, все як ми.
Так, і де ж тут шампанське, не знаю, де воно, зараз ми тобі принесемо. Ну ти нам приніс, ми ще я його ще не переніс, воно в хаті, я зараз принесу і
Обмін.
О.
тобі його вручу, зараз змотнуся. Да, вчора мене взяв зерно, і я кажу, Да, Леся Петрівна каже цього, він дзвонить, дзвонить, я трубку не беру, да?
А сьогодні засівай в Не прийшов.
Так я ж, ну.
Та ти дзвониш на той телефон і стоїть на зарядці. О, а я трошки відпочивав. Твій виграш.
Та я таке не п'ю.
Так що вітаю тебе. І ти таке вип'єш, да?
Ні, я не п'ю.
І я не п'ю. А я не знаю, ви ж поїдете до мамки.
І я не п'ю.
Ходила по волі, ну, каже, тобі там щось це, блін, і пішла до віскарів, до коньяків.
Да, я вже дивлюся.
Я кажу, да він 17 років вже не п'є. Кажу, куди ти що?
Да, я не 17, 15.
Кажу, хіба що пиво? Хіба що пиво безалкогольного, кажу, і то кажу, ну це він раз там.
Ну ось, буду зараз.
А потім я кажу, так давай шоколадку купимо.
Ви поїдете, а я
Ну кажу, солодке ж є, я як так конфетами засівати. Я кажу, пішли ми конфети.
зараз буду рачки лазить, буду їсти і запивати водою. Тут тепленько, гарненько. Так що такі діла. Бач, а дівчина виграла всі три лота. І вона мені написала, розіграй ще два лота. Я їх мог би розіграти, ну але все-таки в нас завжди по три. От, значить, Бог так от коригував. Значить, три.
А що це саме велике?
Надо робити три.
Це що?
Мой.
Мийка. Ну, тут такі три лоти, бач, воно вийшло, перший лот такий толковий, мийка, другий фонарик шампанський, воно все йшло. Тож її три бутилки шампанського, кружки, футболка і ще дві кружки, он, синя, жовта. Ну, коротше, да, так що трохи цього.
У мене такі є.
І Юра, підписчик мій із Білої Церкви, який теж, він навіть не цього, він взагалі навіть не думав, що він може виграти коли-небудь. Він із села, ми колись ганяли машину Олі Дубініні Максима, він приїжджав до мене. От. І ми познайомилися з ним. Це він, кстати, до мене подзвонив, коли ми збирали Ельку, ту купляли хлопчині 19-річному. Це його куми син. Отак, от такий, от це теж вже історія, розумієш?
Ну да, да.
От такі діла. Так що я вам дякую, що ви в мене є. Дякую тобі за твою зроблену роботу. Бач, і приз. Я ж не мог взяти там із коробки і подарувати тобі, там, наприклад, якийсь приз. А ти його виграв.
Ну, виграв, да, правильно.
О, так що я думаю, що Олександр, ну, він, це його магазин, інтернет-магазин «Корвет». Я думаю, що він буде радий за те, що ці речі попали безпосередньо тобі. Не знаю, наскільки вони тобі треба, але це буде як спогад.
Та ні.
Я думаю, треба.
Спогад в першу чергу про те.
Ну, єдине, що в мене степлер є, буде ще один запасний. О. А свердла це такі віч. Тут діло в тому, що свердла по металу, по дереву і бурики по бетону. А, і ще.
Да, саме цікаве діло не в тому. Діло в тому, що ти їх виграв, понімаєш?
Да.
Це ж, понімаєш, поставиш їх у
На шару почти.
І дюбеля, і ну, вообще класна вещь.
сервант.
Поставиш, перев'яжеш бантиком і будеш любуватися.
Це, ну, нужно.
Так що магазину «Корвет» я дякую, що ублажили моєго слесаря-механіка, товариша, друга, брата по масті, по житті, по гороскопу.
Ти ж тепер машини крутителя.
Так що так. Все, так що всіх з Новим роком. Будемо надіятися, що в цьому році настане мир, а ми будемо робити все заради того, щоб
Перемога. Для цього.
Да, дай Бог.
якнайскоріше це закінчилося і якнайбистріше хлопці повернулися додому живими, до своїх родин. На жаль, вже дехто із них не повернеться. Але ми будемо про них пам'ятати завжди.
От така не дуже гарна оконцовка відосика, ну але це є реалії життя. Так що всіх з Новим роком, а тобі, Юрчик, і тобі, Анютка, я дякую, що ви в мене є. Дякую, що підтримуєте. І своїм прикладом я показую, що треба працювати, а ви своїм принципом показуєте, що треба об'єднуватися і допомагати тим, чим можете і чим вмієте. Кожен з миру по ниточки, своїми справами і приближаємо перемогу. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Наливай, туши світ.
Христос народився, звіщаємо новину. Дозвольте засіяти вашу родину.
Дозволяємо.
Сію, сію, засіваю цей ранковий час. Нехай Бог благословляє всю рідню і вас. Ось з моєї жмені золота пшениця, щоб наповнилась достатком вся ваша світлиця. І з мого мішечка ще сіється гречка, щоб навіть і не снилась вам суперечка. Сію вам горох аж до самої стелі, щоб були ви жваві, спритні та веселі. Макове насіння сію попід ноги, щоб в житті стелили щасливі дороги. Хай Бог охороняє на кожному кроці, ну а я застерігаю в подальшому році. Від болю зубного і лаки тісного, від епідемії грипу і хребетного скрипу, від слувок зелених і долярів підроблених, від мух і комарів, від усіяких москалів, від студенних обідів і заздрісних сусідів. Хай у файній вашій хаті будуть радісті й багаті, щоб множилось добро і всі біди відвело, щоб не знали лиха й болю, цінували свою волю. Ще вам хочу побажати рідним краєм дорожити, в мирі жити, не тужити. Минулий рік і дні, і ночі, щасливі миті й сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий. Посміхайтесь, наші рідні, будемо щасливі. Всі, хто домі цім живе і проживає. З новим Божим роком Христос ся рождає.
Славімо його.
Славім Його.
Сію, сію, посіваю, я бажань багато маю, щоб достатку було море, щоб минуло усе горе, щоб війни у нас не стало, щоби дітки заспівали. Не потрібно мармеладу чи цукерок в шоколаді. Хай Господь усіх почує і найцінніше подарує. Хочу Богу загадати, щоб з війни вернувся тато. Хочу новий рік зустрічати у обіймах свого тата. Більше я бажань не маю, сію, сію, посіваю.
Коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Слава Україні, слава ЗСУ, зі святом всіх!